Дівчатка, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд мого замовлення. Почалося літо, дуже багато акцій компанія Фармасі пропонує. Нагадую, це турецький бренд. Наші сертифікати якості. Продукція дуже якісна, виробляється в Турції. Тому рекомендую, дівчатка. Дуже гарніші. Бистренько вам прогорну. Іде 20-30% на декоративну косметику, тому рекомендую. Наші праймери, BB кремчик, CC. CC має зараз SPF 25. Дуже гарні такі, гарно ложаться ці тональні кремчики. Такий кремчик, консилери, пудрочки. Так, рум'янка, палеточки, тіні, олівчики. Зараз в акції туш. Також рекомендую замовити. У мене дівчатка замовили кремову помадку. Дівчинка номер 07, такий йде. Вона дуже гарно зволожує. Для літа те, що треба. Такий самий ходовий колір. Так, далі. Глазурована помадка, вона така, як блиск. Зовсім така еле-еле помітна, так сказати. Дуже гарнюсінька. Рідка матова помада. Ой, ну, якщо я наношу, коли йду на презентацію, цілий день тримається. Тому рекомендую. Блиск плампер, блиск топер. Топер — це топчик, тому що має такі уходові компоненти і масло ши, і коко мурмур, масло авокадо та вітамін А, Д, Е. Тому його навіть просто вдома, ходячи, можна наносити на губки, і ваші губки будуть в ідеальному стані. Так, зараз в гарній акції міцелярна водичка. Дівчатка мене замовили дві штучки, тому що не щіплить, гарно знімає макіяж. І навіть в кого алергія, рекомендую. Дівчатка вже протестували, все супер. Нічого не роздратовує, як то кажуть. Наші щіточки, парфумчики також в акції. Це наші новиночки. Такі от ідуть базові нотки, верхні ноточки, ваніль, пачулі. Пачулі такі взагалі достойні аромати. Балерина. Ціна, звичайно, 790, зараз 600 гривень, тому рекомендую. Так, я оставлю посиланнячко під відео. Ви там можете отримати ще знижечку 25% від ціни каталога. От, якщо коштує 600 гривень, ще мінус 25%, це буде ваша ціна. Доставочка новою поштою. У вас буде оформити дисконтик, у вас буде свій власний кабінет.
де ви зможете по цінам зі знижечкою замовляти те, що вам дуже сподобається. Наші дезодоранти. Це серія від Smart Life. Це українська серія. Так, ще зараз вам покажу. Оцей кремчик замовили. Іде з муцином равличка і з колагенчиком. Ціна всього 120 гривень. Дуже-дуже гарно зволожує. Всі дуже люблять цей кремчик. І тонік також. Тому рекомендую. Тут багато ще чого є для по догляду за ротовою порожниною, для взуття, для меблів, антижир, для кухні, мило, яке запахи вбирає, часничок, рибка, такі всі неприятні. Для скла, дуже гарно для зеркал, для вікон. В ідеальному стані буде. Наш плямовивідничок суперовий такий. І пральний порошочок. А також ще є у нас дифузор для оселі, тому є що замовити. Дуже гарнюсінькі. Всіма зубними пастами користуюся, постійно їх змінюю, тому що різні травки. Тут і алоє, гель-каштан, чайне дерево, трошки відбілюючі компоненти теж алоє, тут місвак і шафранчик. Тому рекомендую пасти всі на рослинній основі. І зубки просто ваші будуть і дьосна також дякувати. Так, наші кремчики. Да, так, також зараз в акції трав'яні шампунчики. Рекомендую, ціна дуже, дуже приваблива, 170 гривень. Вони дуже концентровані, 500 мл. Ну, це просто вау. Ухажувати за волосиками просто супер. Так, доглядова ще серія за тілом. Тут гель для душа, крем масло, масло для тіла. Таке прям жирнюсіньке, гарно питає. З лавандою кремчики та шампуні. Це чоловіча в нас серія. Серія з кератинчиком. Так, і ще красочки зараз в акції. Теж користуюсь цією фарбою, тому що зовсім не щипить, не роздражає, запаху нема, не переношу, коли сильний запах, і в мене така кожа голови дуже чувствительна, і тому рекомендую вам. Так, переворачуємо каталожик. Почалося літо і захист дуже-дуже важливий. Замовили ми такий кремчик SPF 50 для обличчя. Ціна всього 320 гривень. Дівчатка, рекомендую. Треба захищати тіло і обличчя, щоб не було швидкого старіння вашої шкіри, щоб ви завжди були молоденькі, красивенькі. Тому рекомендую. Такий 690 гривень лосьйончик для тіла. Тут іде 150 мл, тому замовляйте. Нагадую, дисконт під відео. І також оставлю каталог, весь повністю пролистать каталог і дисконт. І все про компанію залишу. Так, серія доглядова зараз. Ага, оце в мене замовили кремчик під очі. Всього 160 гривень. Зараз гарно зволожує. Ну, також і денний крем зараз в акції. Він такий гелевий, легенький, з гіалуроновою кислотою, тому рекомендую. Гелі для вмивання — це взагалі щось суперове. Дуже гарно і доглядає за шкірою, очищує її. Серія з календулою, серія з чайним деревом. Так, серія Люмі трошки відбілює. Ця серія моя теж любов, Age Reversist з морськими водорослями. Ця масочка ночна, це просто вообще утром шкіра, як у младенця. Ага, отаку ще мене замовили такий денний крем з Resurface. Він гарно зволожує. Тут іде SPF 30. Ну, тому для літа те, що треба. Так. Денний SPF. А, на баночці самі написано, що SPF 30 тут. Тут поки не написали. Отут буде видно у нас денний кремчик, ось очки він. SPF 30 написано. Угу. Тому дівчатка дуже люблять цей крем для літа. Хто не користується сонцезахисним, то можна замовляти цей. Буде і доглядати, і захищати від сонечка. Так, ага, серія з розою. Це новиночка наша в тому каталогі вийшла. Отакий гель для вмивання і кремчик для обличчя. Тоже дуже гарно зволожує. Рекомендую. Ціна крема 300 гривень, нагадую, ще мінус 25%, якщо ви оформите дисконт. Дисконт під відео. І такий гель для вмивання. І для подарунку, і аромат рози я вмиваю цим гелем. Ну просто чудо. Я вже всі гели перепробувала, дуже мені подобається. Наша Абсолют мультифункціональний еліксирчик. Тут скільки олійочок. Користуюсь два рази в недільку, на ніч наношу. Можна кінчики волосся, тому рекомендую також. Так, з вітамінчиком С сивороточка така у нас. Тоже комплекс дуже чудовий. Інтимний гель. Ну, у мене я користуюся все, як то кажуть, зі свого магазину. Каталог — це ваш магазинчик. Замовили все, що треба, дуже якісне. Гель-каштанчик, гель, масажний гель зараз З глюкозамінчиком отакий. Тоже цей більше, звісно, для холодного пору року, тому він так гарно ще зігріває. Цей бальзамчик іменно зараз для жари знімає втому, зменшує запалення, набряклость ніг, знімає напругу в м'язах. Дуже гарно. Мене замовляють, полюбляють це все. Так, що я вам ще хотіла? Оце безсульфатні у нас шампунчики теж. Всі перепробувала, всі гарні. Шампунь від лупи, шампунь з тміном. Оце серія для противипадіння з часником. Тому теж рекомендую. Ой, а в нас дуже багато, якщо ви ще не знаєте, в нас дуже багато ще для здоров'я. Є і чаї, і кофе з цикорієм, ці, господі, коктейлі протеїнові, які заміняють я заміняю один прийом їжі, щоб наситити організм і вітамінами, і, так сказати, і форму трошки держати. Так, далі. Так, вітамінів у нас дуже багато. І барбарін, і сілімарін. Ага, зараз і б'юті-колагенчик в акції 420 гривень. Куркумін обожнюю, завжди п'ю. Полистайте каталожок, подивитесь, що у нас дуже-дуже всього багато. Зараз гарні акції омега 3, тому, дівчатка, рекомендую. Замовляйте, дисконт під відео. Шипучі вітаміни, я більше їх, звісно, п'ю взимку та восени, щоб ніякі віруси не прицепилися. Так, і у нас з'явилися ще новиночки. У мене замовили таку новиночку антижир. Ось очки він так виглядає. Будемо тестувати вже новинки. І отакий засіб для прибирання з лавандою і лимончиком для прибирання всієї оселі. Можна і плиточку помити, і пол, і прибрати все, що вам треба. А, от, забула показати, що ми замовили плямовий відник. Я раніше вам показувала. Теж гарний засіб. Так, і оце я вам показую, що це екотовари, засіб для посуду, плямовий відничок. Ідуть. Оце для прибирання, що я вам показала. Оце він 500 мл, коштує 250 гривень. Салфеточки для прибирання. Так, каталожок весь вам показала. І тепер показую вам новиночку. У нас така новиночка з'явилася. Я, правда, вже його кинула вже водичку, зараз покажу. Прокачай свою водичку називається.
Так, це стік-іонізатор з кальцієм і магнієм. Володіє омолоджуючим ефектом для всього організму, зменшує симптоми алергії, зміцнює імунітет, покращує якість сну, має противовірусний ефект, покращує обмін речовин, уповільнює процеси старіння, зменшує набряки, очищує організм від токсинів, покращує стан шкіри та волосся, покращує роботу серцево-судинної системи. Дівчатка, сьогодні отримала, приходили такі колбочки, осьочки. Я просто вже не видержала, <laughs> поки знімати відео, вже я його поставила в водичку. І буду вже оздоровлюватися. Це буде тепер у мене постійно така водичка. Цього стіка хватає на місяць, стоїть він 550 гривень. І буде мені щастя, як то кажуть. І, дівчатка, <laughs> вам рекомендую, якщо хочете оздоровлюватися, пити корисне, як то кажуть, це жива вода. Тому рекомендую. Відео, кому треба, надішлю від самого виробника. Він нам робив презентацію, як це працює, що і для чого це саме водичка. Ну, я вам сказала, що вона лікує. Навіть в кого Альцгеймера, в кого там щось якісь даже порушення такі, ну, для пожилих людей. Це просто дуже, починаючи з малого віку, як тільки, як він сказав, дитинка вже закінчує груддю кормитися, вже можна цю водичку йому давати, тому що не буде ніяких вірусів, буде енергія, буде здоров'ячка. І цього вам всім-всім бажаю. Так що будьте здорові, заходьте в наш магазинчик, оформлюйте дисконт, і буде це вже ваш магазинчик зі знижечкою 25%. І замовляйте все-все-все корисне для себе та своєї сім'ї. Все, па-па!